Після того, як ми перейшли через ланцюговий міст, ми опиняємося в історичній частині міста у Буді. Вгору до Замкової гори можна піднятися фунікулером. Вартість у перерахунку близько 500 гривень за квиток туди й назад. Або можна обрати більш авантюрний варіант – піднятися пішки. На вершині ми повертаємо ліворуч, і перед нами відкривається справжня перлина – мармурові ворота, що ведуть до палацового комплексу Будапешта. Перед нами розгортається величний палацовий комплекс Королівський палац, що століттями був резиденцією угорських королів. У лівій частині палацу знаходиться Національна галерея, де зберігаються шедеври угорського мистецтва. А з тераси відкривається неймовірний краєвид на Дунай, ланцюговий міст і пагорби Пешта. Праворуч знаходиться історичний музей, який розповідає про славетне минуле країни. А просто перед нами монументальна площа з фонтаном Матяша, де вода стікає по скелях, ніби оживляючи стару легенду про короля і його мисливську дружину. Це дуже класна локація, щоб зробити безліч чудових фотографій. Усе навколо дихає історією. Кожна скульптура, кожен балкон і арка, мов свідки минулих епох. Тут хочеться зупинитись, глибоко вдихнути і просто дивитися. Бо це серце Буди, і воно живе.